Павлова Марія. Гороскопи. Ти сидиш, читаєш гороскопи, а мені сьогодні не до них. Хочеться мені тепла, турботи, пристрасних цілуночків твоїх. Я питаю, я сьогодні гарна? А ти кажеш, звісно, як завжди. Я благаю, поцілуй негайно, а ти кажеш, трішечки зажди. Я з роботи ввечері приходжу і до тебе подумки горнусь. Знов відчути твою ніжність хочу, але ти віддалений чомусь. Я тобі сказала, відірвися. Гороскопи не твоя сім'я. Не для того, любий, одружився, щоби сумувала зараз я. Ти ж, як завжди, просто шкіриш зуби і говориш в сто десятий раз. Рибонько моя, кохана, люба, я ж роблю все заради нас. Моя пташко, серце королівно, це не марні справи, а турбота. Навіть те, що я тебе зустріну, звідки я дізнався? З гороскопа.